Я планую поїхати наступного тижня на зустрічі в Сполучені Штати Америки з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, з віце-президентом Пенсом, з державним секретарем і радником з національної безпеки Марко Рубіо, з міністром оборони. Виїжджає з представником президента на Близькому Сході Стівом Віткоффом, з міністром торгівлі.
У нас є кілька речей, так, Лутфін, у нас є кілька речей для закриття перед вами, щоб досягти торговельної угоди, крім інших речей, зустрічі з керівниками Конгресу та Сенату та безпекові зустрічі, які я тут не деталізуватиму.
Ці речі приходять у продовження великої перемоги, яку ми досягли в операції «Анклаві», і використання успіху є не менш важливою частиною, ніж досягнення успіху.
Я думаю, що є велика цінність у тому, що тут відбулося об'єднання сил. Об'єднання сил проявилося як у народі, так і в уряді, та в Кнесеті. І мушу також сказати добре слово про опозицію, яка під час великого виклику майже всі, всі стали на місце.
Це важливо. Я сподіваюся, що це буде також компасом на майбутнє. У будь-якому разі, моя подяка кожному з вас за надзвичайну співпрацю та відмінну роботу. Дуже дякую вам.